Ай, всім привіт! Хто теж лише встала, бо у нього ранок, то добрий ранок, а у кого вечір, то добру. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Ви на моєму каналі Anoli, або, як хтось каже, Anoli Лінія К. Сьогодні я мала зняти влог із того, як ми підемо на популярний концерт одних чеських дівчат, Lollipopz вони називаються, і він буде в самому великому аквапарці в цій країні. Але проблема в тому, що мій младший брат захворів, а одного ми його залишити не можемо. Не знаю, чи це вийде влог, але думаю, відео получиться інтересне. Це буде теж відео з Мілкою, як, по-моєму, воно вам любиться. Возможно, к нам прийдуть гості. Що 100% я сьогодні куплю іграшку, яку вчора вам показувала. То, думаю, теж получиться інтересний день. Погнали зі мною будити Мілку. Як я бачу, Мілка вже відкрила очі. Ну, привіт, Мілка. Привіт. Давай вставай-ка. Той пульт робить. Ну, він просто, я собі, ну, просто там включала, мусила вставати Макарові мультики. Потім я знову пішла спати. Ну, так от. І шнур теж. Я нічого, Міл. Я думаю, це нічого страшного. Давай. Піди в туалет, бо зранку треба ходити. І ми почистимо зубки і вернемося к підписникам. Угу. Ми з Мілкою вернулись. Міл, я розумію, що ти хочеш ще спати. Ну, а тепер саме інтересне. Ну, може, саме інтересне, але я не знаю, може, та ні. Ми переодінемося. Як, по-моєму, може бути інтересно, в який ми лук переодінемося. Але перед цим я хочу ще, возможно, піду на вулицю, але це точно не знаю. На вулиці вже досить холодно, тому що саме тепле у Мілки — це ось така от кофточка. У неї ще є курточка, але вона тоненька і не така тепла. Тому я думаю, я їй візьму таку от кофточку теплу, як вчора я її брала. Ботинки я їй не буду, бо вчора ми йшли на атракціони, щоб вона не іспачкала ножки. Але сьогодні я її буду нести на руках. Також я візьму з собою гроші, бо хто бачив в вчорашньому влозі, я показувала, що хочу купити одну реч. Ну, і я йду збиратися. Вернусь к вам зараз. Ми вже з Мілкою зібралися, зараз будемо у магазин. Тому в магазин к вам вернусь. Ми вже заходимо в магазин. Ілон, купиш мені щось? Та куплю, та. Я вже прийшла, оце все я купила. Ось такий от бокс про Мілку. Це про мого молодшого братика. Оці дві вже теж про Мілку.
Так, спочатку це, потім це. Так, що тепер? Ага. Тепер оце. Тепер це. І вишенька на торті буде ось це. Ура, в мене получилось, яка прикольна іграшка. Я хочу прибратися на своєму столі. Тому волшебство. Мій брат спить в комнаті, а Мілку мені теж треба укласти. Тому я тримаю подушки і думаю, десь її укладу на обід на півгодинки, на пару минут. Но все-таки, хоч вона і ходить в перший клас, кажуть, що інколи треба там один раз в тиждень там хоча б поспати на обід трохи. Тому зараз я тут все розложу і вернусь к вам. Із-за того, що всі речі Мілки у моїй комнаті, а там спить мій младший брат, я пошукала по домі речі, які можна використовувати. Ось що я б знаходила. Дала. Ну, це я взяла. І думаю, з цього щось вийде. Ось така от комнатка у мене вийшла. Це для того, щоб вона себе чувствувала уютно, вкусняшка. От це буде качество одіялка, вона туди залізе. Це щоб вона то й не вдарилася через це тверде. Це я таке накрила зверху. Щоб як подушка вона може лежати або так, або так, як захоче. Ну і це теж туй. І для красоти, щоб вона не вдарилась. А тепер Мілка туй. Поки вона буде спати, теж і хочу щось туй розложити, бо мій брат може спати навіть 4 години. Пошукаю речі, які тут можна розложити, і вернусь к вам. Я тут от обклала, щоб оцей стіл, щоб він не казався твердий, застелила його, і давайте обустроїмо стіл і сюди ще щось покладемо. Канцелярія. Оце. І ось це ще додамо. І салфетки. Ззаді покладемо свічку. Стільчик покладемо цю месочку. А поки що цю месочку можемо сюди покласти.
Ось така от маленька скромна комнатка получилась, але, по-моєму, вона прикольна. О, Міл, я бачу, ти вже встала. Угу. Так, давай вилізай. А оце ми віднесемо в її комнатку.
Вау, яка красива комнатка! Прям жити тут можна, але все-таки моя комнатка май класна, чим оця от. Мені моя комнатка більше любиться.
Так, і можеш далі гратись. А це ми все розкладемо. Та-дам! Зроблю фоточку в Pinterest. Ось як я називаюся, до речі, в Пінтересті. До речі, зацініть, ну, не зацініть, а просто показую, як виглядає місце зйомки.
Завтра я піду в школу, тому предлагаю, щоб ми разом склали Мілці на завтра одяг, рюкзачок і речі в мій рюкзак, які не поміщаються в її рюкзачок, бо вони завеликі. Предлагаю почну. До речі, завтра би мала прийти моя дуже інтересна посилка. Я на неї теж зніму відео і думаю, вам буде інтересно таке дивитись. А тепер ми відкриємо ось цю от величезну коробочку. І в цій коробочці зараз я вам покажу, що там знаходиться такого досить інтересного. Ось така от вона велика. Проти моєї голови. Давайте відкривати. Та-дам! Цілий одяг Мілки. Ось так от. На моє день народження, возможно, мені подарять шкаф для Мілкиного одягу, але поки що я то можу. Маю отут складати. Давайте я отак вам покажу, щоб ви теж могли бачити. Тут є різні речі. Шапочка з ушками, наприклад, юбочка, шарфики. Там от таке от, що Мілка вчора одягала. Все, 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 все просто возможне. Прям все. Давайте почнемо. Так що, отака от кофтюлька.
І, до речі, одна реч, яку я вам забула сказати. За 2 дня у мене буде день народження, але у нас вже на вулиці нічка, тому почти один день. У мене 19 числа, але празднувати ми будемо 21-го. То, будь ласка, хоча б к 21-му наберіть мені 15 підписників. Ну, будь ласка, я взагалі хотіла 20, ну, а якщо ви зможете більше, ніж 20, просто якщо 15, то все равно. Так, а ми продовжуємо. Я хочу Мілці взяти ось таку от на завтра милу кофточку з сердечками, намальовані сердечки і сердечки приліплені. Я не знаю, чи буду брати шапочку, але є у мене одна ідейка. А именно отака от вішалка. Беремо цю вішалку, відчіпляємо заколочку. І ось такий от у неї той образ. Той розова шапочка, яка підходить під її образ. І курточка. Давайте цю курточку також візьмемо. А на оце от місце ми повішаємо оцю от кофту і шапочку. Ось так от у мене вийшло. Вішаємо сюди. І сюди же от таку от Мілки. Та у Мілки є така от заколочка, на цю заколочку я вже прикріпила оце. І це ми сюди от прикріпляємо. І все. І у неї тут така вісюлька висить. До речі, ось тут я поклала цю коробочку. По-моєму, вона туди якраз прям тут впритик влізає. І, типа, виглядає, що у неї заповнена комната і нема лишнього місця. Це дуже важливо, як я вважаю. А ми вертаємося назад. Збирати Мілці лук. Ну, може, ми вже його і дозбирали, але все-таки є одна реч, яку ми ще не зібрали. Ось такий от Мілки шарфик. Він так от одягається і зав'язується. Його ми теж беремо, бо у нас вже на вулиці досить холодно, бо вже скоро буде зима. Це вже останній місяць, і за пару днів вже буде десь за менше, чим, ну, за 20 з чим-то днів вже буде зима, тому треба вже, так знаєте, настроєння таке зимнє. І із-за того, що на вулиці холодно, я ще візьму ось такі от штанішки. Коли ми будемо йти в школу, я їх буду знімати, але на вулиці я їх все-таки буду одягати. Бо вони під оцю от розову кофточку, ці от штанішки, ну, не назвати, що прям мега підходять. Все-таки більше підходить сама кофточка, а також От такий от крабик наверх тоже візьмемо. Также давайте сразу Мілку переодінемо. Та, Міл? В піжамку. В цьому вона, якщо, до речі, на зиму я її буду одягати в це і носити її в цьому, а поки що не буду. Ось так от, тому така от ще одна зимня штучка, але її я сховаю в самий низ. І ось Мілки піжамка, яку ви вже всі прекрасно знаєте.
Ось так от у мене вийшло. Знімаємо цю от пов'язочку, і Мілка її теж завтра вдіне. Але вона в неї і спить. Знімаємо цю от заколочку. Бо Мілки з цією заколочкою невдобно. Але Мілка не любить ходити без пов'язки. Тому вдінемо таку от домашню пов'язочку Мілці. Міл, одінеш? Ось і добре, давай одіваємо. Її досить тяжко вдівати, бо вона така досить велика, що як для мене вона досить велика. Так, потім ззаді нам треба ось так от спіймати. Проходимо наверх, десь більш глибоко її зав'язуємо ось так от. У нас виходить такі от мілашні рожки. Далі ми можемо так от просто зробити, але мені так не любиться. Тому я тепер із цього спробую зробити вигляд бантика, щоб було красивенько. І виходить не так уж і погано. Якщо це все красиво підрівняти, не так уж і погано. Зараз я це підрівняю і покажу вам. Ось так у мене вийшло, що, по-моєму, виглядає не так уж і погано. Особливо, коли ти дивишся на Мілку так. Давай, Мілка, йди там грайся. А ми це все закриємо і покладемо назад. До речі, ще Мілці одіну ось такі от ботиночки. Ми завтра теж їх кладемо в нашу громаду. І треба розібрати цю сумочку. До речі, Мілки любима іграшка. Ось такі от тамагочі. Давайте ж її розберемо, подивимося, що ж там таке. Перше, що я побачила, це ось такий от антисептик. Важлива річ, думаю, теж на завтра візьму. Бутилочка. Помадка з кісточкою. Вкусняшка. І ось така от інтересна. Ну, або інтересний кошельочок з іграшками, які з собою Мілка брала. Зараз я їх все це розложу по домику і вернусь к вам. А тепер давайте складемо рюкзачок Мілці на завтра. Зараз я вам його покажу, з яким рюкзачком Мілка обично ходить в школу. Зі мною в школу, ок. У неї просто перший клас, вона ходить в перший Б, в той же школі, де і я, а я вже ходжу в четверту Д. Ось цим таким от мілашним рюкзачком Мілка обично ходить в школу. І давайте я вам покажу, що обично я складаю в цей рюкзачок. Обов'язково Мілці ми покладемо її мілашний телефончик. Ось такий от пакетик з папірчиком, щоб вона могла малювати. А ще у мене є папочка і пенальчик. В папочку пенальчик ми зараз беремо. Обов'язково ми візьмемо ось такий от мімішний блокнотик. Тут Мілка складає свої малюнки. Теж беремо. І складаємо його в рюкзачок. На рюкзачок обов'язково я вішаю оцей от брелочок. Бо Мілка його просто обожнює. Тому я й теж його так от повішаю. По-моєму, виглядає мімішно. Помадку. Іграшки обично кладу аж в саме кінець. А тепер у мене є дві ось такі от уходові. Оця більш коробочка і сумочка. В цій коробочці уходові, ось такі от уходові речі більш, що вони іменно уходові, це не косметика. А це вже більш можна назвати косметикою. Так, давайте звідси виберемо те, що ми візьмемо Мілці. Крем на лапки. Антисептик.
А звідси, думаю, ми нічого не візьмемо. Давайте поскладаємо рюкзачок. А тепер давайте Мілці складемо її пенальчик. Пенальчик, вони типа з одної фірми, тому вони на себе такі похожі, бо вони спеціально з одної фірми. До цього Мілка завжди носила це і це віддільно, а це займало більше місця. Давайте відкриємо цю от упаковочку. Так, і витягнемо її карандашики. Тепер ми відкриємо ось це. Тяжко досить відкривається, тому і невдобно. Та Мілка з собою носить ще таку от квіточку для декору. І це ми поскладаємо в цей пенальчик. У мене так вийшло, але ту я забула заліпити. Зараз мені принесе з магазину тато скотч, і я це все заліплю. Тому поки що покладу так в рюкзачок, але потім, коли принесе, я звідси витягну і поскладаю вже файно. Ось так у мене вийшло, і теж складаємо в рюкзачок Мілки. Рюкзачок ми склали. А тепер просто складемо речі, які не будуть в рюкзачку, а просто я їх візьму з собою. Звідси ми все висипаємо. Бо складати я буду іменно в цю сумочку. Ось такі от дві вкусняшки кладемо. Dolce Milk і патчі теж кладемо. Утюг таку маленьку також кладемо. Розчосочку також кладемо. Маленьку шапочку, кофточку, сосочку і бутилочку для Мілки любимої куколки теж беремо. Все у мене дуже вмістительне, бо я знаю, що Мілка, їй треба взяти з собою гору речей, і ніколи не предскажеш, чи буде вона з цим гратися, чи ні. Тому краще наберу речей побільше, і цю сумочку, ой, цілий тиждень буду носити, щоб кожен день не перезбирувати. І вона мені не робила істерики, що вчора вона хотіла то, а сьогодні вона хоче друге. І візьмемо ось такий от маленький кремик, бо вона його любить використовувати також. Після такого всього воно точно має закритися. Це, і це перейде в мій рюкзак. А також ось це. Але це я з коробкою не буду брати, а без неї. А тепер це все треба прибрати. Знову ж ролик получився дуже довгим, тому на цьому все. Всім па-па!